Як це смачно. Готуємо. На початку беремо тісто філо, розморожуємо його і формочку, в якій ви будете запікати. Змащуєте дно формочки маслом розтопленим і викладаємо тісто філо.
Вирізали по формі.
По формі, приблизно. Я пополам поділила, мене якраз ідеально. І також змащуємо маслом. Якщо не змащувати, воно буде сухе і неприємне. Тому змащуйте маслом. Якщо хочете, можна змішати масло з олією. І так повторюємо з усіма шарами тіста, що у нас є. Кількість інгредієнтів, як завжди, будуть під відео.
А слоїв скільки?
6. 5-6 можна зробити.
Один все ж таки мало, да?
Так. То буде так, як під ложка, під щось. А нам потрібно, щоб у нас був як шар тістечка. Якщо десь порвався, нічого страшного. Взагалі.
Все одно жувати.
Десь там щось, скажімо, чому воно рветься? Якщо розморозили і тримаєте довго розморожене, воно починає між собою злипатися і починає рватися. Або якщо воно не свіже, тобто було вже розморожене і заморожене повторно. Тоді воно буде кришитися, ламатися, рватися. Тому, коли купуєте тісто філо, то звертайте увагу на термін придатності і дата виготовлення. А в мене навіть 7 вийшло. Буде 7.
По-багатому.
Буде 7.
У нас же сім'я, да?
<laughs> У нас вийшла така основа з тіста. Тепер цю красу відкладаємо і переходимо до сливок, до нашої начиночки. Сливки ділимо пополам і відділяємо кісточку. І будемо викладати в нашу формочку. От таким способом. Не на спинку, тобто зрізом догори, а саме бочком. Отак. Зараз вони поки не стоять, бо їх мало. Зараз ми їх построїмо. Головне, що швидко, легко, то знаєте, як гості на порозі, чи хочеться чогось солоденького, смачненького. О, самий простий варіант. Так заколотив, зробив і ням-ням. У мене ще сливки не всі хочуть гарно відділятися від кісточок. Деякі гарно відділяються, деякі треба допомагати.
І порізатись можна, да?
Так, особливо цим ножиком. Ви мене питали за цей ножик. Розповідаю. Він подобається мені, він гострий. Порізатись ним можна дуже легко. І ось, бачите, сливки, вони м'ягесенькі, я їх розрізаю і вони не чавляться, скажімо, тобто гострі. Я вже ним користуюся, ну, мені здається, тижня два, напевно. Користуюся, і він мені подобається. Рука до нього тягнеться, я вам так скажу. Де придбати, запитуйте, я напишу в коментарях. Не, скажімо, ідеально для цибулі, ідеально для томатів, таких м'яких страв, для хліба ідеально.
Керувати треба трохи.
Сказати, що м'ясо ним зручно різати, ні, я цього не скажу, що ним м'ясо зручно різати. А от такі м'які продукти, то прям зручно. Тобто ріже, а не чаве, я б так сказала.
Да. Ти що, рахувала, скільки тобі їх треба?
Ні, я приблизно. Приблизно.
Ну, якось заміряла явно.
Скажімо, взагалі з сливами пироги примхливі, я б так сказала, тому що вони себе <laughs> ведуть не завжди так, як очікуєш, в залежності від слив, які є. А тепер приступаємо, чим ми будемо заливати. Крем-сир, маскарпоне. Не лякайтесь, можна замінити на звичайний творог, тільки пробити його блендером. Грецький йогурт або сметана.
Ми з багатої сім'ї.
Залишки, що в холодильнику, там залишилось, там повигрібала, і ось результат.
А коли в магазині, то й не знаєш, що взяти, вроді би береш, бачиш, гарна ціна, та й береш.
Беремо яйця.
Два.
Переламали ви мене, не яєчка вже.
Та ладно. Раз так, раз так.
Цукор і ванільний цукор. І все. І гарненько перемішуємо до однорідної маси.
Об'єднуємо.
Консистенції, точніше.
А оце масло туди ні?
Ні. Якщо залишено, залишилось, да. Але тут, бачите, якщо подивитися, у мене тут залишилось більше як оцієї рідини, бачу, не дуже якісне масло, чим самого масла. Хоча й написано було на маслі 82%. Тепер заливаємо нашою сумішю наші сливки.
Немало.
Ні, не розійдеться зараз. При температурі воно піде туди, куди треба. І зверху для краси, при бажанні, посипаємо мигдалевими хлоп'ями. Для краси і додаткового хрусту. Можна посипати звичайними горішками.
Якщо є бажання. Все, випікаємо при 165 градусах 35-45 хвилин до красивого золотистого кольору, і щоб посередині була як шапочка. Тому що ми знаємо, що сирні якби, запіканка, це можна вважати сирна запіканка. Спочатку йде по краях і схоплюється, а пізніше доходить до центру. Тому орієнтуємося завжди на центр. Випікаємо. Ось така краса у нас вийшла. Я трішки зверху підсмажила його, щоб був красиво золотистого кольору. Це дуже і дуже смачно, <laughs> поки що не можу врізати, тому що дуже гаряче. Чекаємо, поки охолоне, будемо смакувати. Розрізали. Він ще не до кінця охолов, але аромати стоять на всій кухні, що просто втриматись неможливо. Пробуємо.
Вона зараз все з'їсть, мені не оставить.
Як це смачно. Весь сир, який ми йшов як основа, він пропитався ароматами і соком слив. І це щось неймовірне, правда. Спробуйте хоч раз приготувати, ви в нього закохаєтесь. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Всім смачного!